Вау, селяна, що тут в тебе відбувається?
Що, я відмовився їхати з хлопцями у відпустку, і мені стало сумно, і я вирішив зробити ці нові скрині.
А я ще думаю, куди подівалися всі селяни, ну тепер зрозуміло, вони поїхали у відпустку.
Так, але тепер проблема полягає в тому, що мені нікому продати ці скрині.
Ну давай я подивлюсь на них, можливо, якусь куплю. Так, перша скриня коштує 1 гривню. Звучить, до речі, не дуже дорого.
Це правда, але ж дивися далі.
Ця рожева друга скриня коштує 10 гривень, третя райдужна коштує 100 гривень. Четверта уся скриня кріпера коштує вже 1000 гривень. Кактусова коштує 10 тисяч гривень і діамантова 100 тисяч гривень. Слухайте, цікаво, що там всередині.
Ей, ей, навіть не торкайся її, ти бачив, скільки вона коштує.
Та бачив, я бачив, ну добре, дай подивлюся в кишені, скільки в мене грошей. Сподіваюся, там хоча б щось буде, і так, до речі, в мене є цілих 17 гривень.
Ну, на першу скриню за гривню тобі вистачає.
Ну що ж, тоді тримай 1 гривню, я тобі навіть дві скинув.
А я тобі не поверну одну зайву гривню.
А я від тебе іншого і не очікував. Але ж добре, я хочу відкрити цю скриню, зараз подивимося, що в ній і... Постривайте но! Це все ми 100% зараз забираємо собі. І в першу чергу, друзі, що я тут бачу? Ви тільки не подивіться, в мене є купюра $1. Тобто вже можна сказати, що ми окупилися. Але ж подивіться, тут є і 10 доларів в моїй руці, є навіть 20 доларів, навіть 50 доларів, є 100 доларів і 1000 доларів. Я просто в шоці. Я, здається, тільки що дуже, дуже, дуже сильно виграв.
Не поспішай радіти, це не справжні гроші.
Тобто не справжній, а з чого ти це взяв?
Ну, тому що я їх туди і поклав.
Слухай, ну тоді, а що мені з ними робити?
Не знаю, якщо хочеш, можеш ось тут їх спалити.
Та що ж таке, рано, друзі, я зрадів, але ж добре, якщо ці гроші не справжні, вони фальшиві, давайте ось таким чином закидати їх одразу у вогонь. Ну що ж, здається, готово.
Мені так сподобався момент, коли ти одразу став дуже радісним, а потім я тобі сказав, що гроші не справжні, ти став сумним.
Взагалі-то це не смішно, але ж добре, давайте подивимося, що там буде далі. І подивіться, друзі, тут з'явився справжній гриль, також є ось ці сосиски, і подивіться, я навіть можу їх смажити. Цей гриль точно коштує більше, ніж 1 гривню.
Не зовсім так, і якщо ти уважно подивишся, ти дізнаєшся, що на ньому смажити сосиски будеш дуже довго.
Ну ми ще це подивимося. Також, що цікаво, друзі, тут навіть є газета, яку я, звичайно, можу почитати, але тут взагалі нічого не зрозуміло. Я так зрозумів, ти в цю скриню поклав речі, які тобі взагалі не потрібні.
Хе-хе-хе, ну звичайно, кавун.
А ось цього я трохи не зрозумів, друзі. Подивіться, тут є справжній ось такий мопед, на якому можна їхати. Слухай, а його ти навіщо поклав у скриню?
Це я поки що сказати тобі не можу.
Я тебе зрозумів, я сам повинен це перевірити. Ну що ж, добре, давайте, друзі, я в нього сів і одразу поїхали. Ну, по-перше, швидкість нього достатньо маленька, але Пересуватися за допомогою нього все одно можна. Тільки в нього колеса квадратні, але ж добре, не будемо звертати на це увагу. Все одно він їде з більшою швидкістю, аніж я бігаю. Ну що ж, друзі, давайте зараз просто з вами зупинимося, постривайте, тут гальма взагалі не працюють. Ну тепер зрозуміло, навіщо він його поклав у скриню.
Бачу, ти вже на всі речі подивився, я пропоную тобі купити наступну скриню.
Наступну скриню, а скільки там вона коштує? 10 гривень. О, в мене навіть є 15.
Тоді чекаю на твої гроші.
Так, ну що ж, ось тобі 2 гривні, ось ще 2, ось ще, ще і ось так. Все, 10 гривень я тобі дав.
Бачу, можеш відкривати скриню.
Мені просто більше цікаво, чому вона рожева і постривайте, тут багато квіточок, є навіть ніж, і що це за костюм? Постривайте, постривайте, що це за костюм? А, я зрозумів, жіночий якийсь, напевно.
Можна сказати, що так.
Навіть маска є якась, давайте, друзі, подивимося, і це якась маска вівці, ну типу серйозно, ну маска вівці. І її краще зняти, а ось цей рожевий костюм я поки що залишу, чому б і ні.
Ти краще далі дивись, що там.
Ну добре, зараз подивимося, так, квітки також можна забрати. І що це за яйце спавну? Селян, а кого я можу заспавнити?
Ну тут я можу тобі одразу відповісти, ти можеш заспавнити дівчину, яка буде закохана в тебе.
Що, серйозно? Давайте, друзі, зараз перевіримо. Беремо це яйце, тим паче, що в мене їх багато, і давайте ось тут заспавнимо і постривайте. Ну, вона за мною дійсно починає бігати. І це доволі прикольно. Так, я стою на місці. А що це за полоска, друзі, з'являється? Я не розумію. І о, постривайте, но вона мене зв'язала. І починає кудись вести, тобто можна сказати, що дійсно вона мене вкрала. А ось ці ножі, які мені дали, за допомогою них, я, напевно, повинен якось вибратися. О, друзі, так, дійсно вибрався і ходімо звідси. Слухайте, мені стало цікаво, а що якщо заспавнити дуже, дуже, дуже багато таких дівчат і подивитися на хаос, який зараз буде відбуватися. Тільки це треба робити максимально швидко, ось так, друзі, щоб вони не встигли мене зловити. Ось так, ось так, ось так, по максимуму, скільки їх в мене є, стільки я і буду їх спавнити. Ви тільки но подивіться, що тут. Давай, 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 кавунчику, ще 10 залишилося заспавнити, і їх тут, друзі, 64. Подивіться на цей натовп, друзі, просто на нього подивіться. Давайте, давайте, дівчата, швидше, швидше, щоб я на вас не чекав. Ми їх зараз можемо кудись відвести, взагалі в будь-яке місце. І напевно в селі вони мені заважати точно будуть. Тому, друзі, краще частину з цих дівчат відвести на озеро. Тим паче, що зараз літо, нехай там відпочивають, а я буду продовжувати відкривати скрині. Ну все, давайте, дівчата, сидьте поки що тут, був радий з вами познайомитися, але тепер мені вже треба бігти. Скільки там коштує наступна скриня, до речі, вона райдужна? Постривайте, ну, друзі, 100 гривень, так мені не вистачає, селяни, що робити?
Прийти сюди, коли в тебе з'являться гроші, кавун, я не благодійний фонд.
Ну постривай, ти ж розумієш, що найближчим часом в тебе ці скрині точно ніхто не купе. Особливо ось цю за 100 тисяч гривень або навіть за 10 тисяч гривень ніхто не купе.
Ну і що?
А те, що вони без діла в тебе будуть стояти.
Ну і що ти тоді пропонуєш? Просто так тобі їх віддати?
Ну не просто так, можливо, я можу тобі чимось допомогти. Будинок там побудувати тобі.
Ну що ж, добре, так як кавун ти ютубер, ми можемо з тобою домовитися. Якщо зараз всі твої глядачі поставлять лайк та підпишуться на канал, я дозволю тобі відкрити 4 наступні скрині.
Постривай, постривай, що навіть ось цю за 100 тисяч гривень я зможу відкрити?
Так, але якщо дійсно всі глядачі поставлять лайк та підпишуться на канал, я зараз зайду на це відео і перевірю.
А ось і гарна новина, на яку я чекав. Так, друзі, будь ласка, зараз допоможіть мені, просто поставте лайк та підпишіться на канал. І тоді селян дозволив мені відкрити ось ці 4 скрині. Просто цікаво, що в них знаходиться. Грошей в мене немає, щоб купити їх. Тому ми з селяном так і домовилися. Так, друзі, просто, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Більше нічого робити не треба.
Ого, ого, постривай, постривай, активність бачу, дійсно активність бачу, але цього мало, тому що якось недостатньо лайків та підписок на канал.
Ну, почекай тоді ще декілька секунд. Друзі, якщо ви ще не встигли поставити лайк та підписатися на канал, обов'язково зробіть це. Тому що, на жаль, тільки в такому випадку селян дозволив нам відкрити ці скрині. Тому я і прошу це зробити. І, до речі, дякую всім тим, хто вже мене підтримав, ви найкращі.
Так, ага, ну добре, добре, можеш відкривати ці 4 скрині, але по черзі, обов'язково.
І тобі, селян, дякую. Ну що ж, по черзі так по черзі. Наступна в нас йде райдужна, відкриваємо і нічого собі тут предметів. Добре, друзі, забираємо всі і зараз будемо їх перевіряти. Ну, по-перше, друзі, тут є райдужна броня, тому одразу ось таким чином її надягаємо і виглядає доволі круто.
Вона не тільки круто виглядає, в неї ще й захист крутий, але про це ти дізнаєшся трохи пізніше.
Заінтригував. Ну що ж, добре, також, друзі, тут є ось таке райдужне яблуко, і я хочу одразу ось таким чином його з'їсти, і я вже бачу, що мені дали декілька ефектів, і це також доволі прикольно. Але що найцікавіше, тут є якесь райдужне відро, друзі, ось таке, і мені цікаво зараз розлити його ось тут і постривати, ну це вода чи лава? Тобто, дивіться, вівця потрапляє в цю воду, і вона ось так одразу згорає. Слухайте, це доволі неприємна така річ, але виглядає доволі прикольно все одно, як ви бачите, це взагалі торнадо якесь, точніше цунамі райдужне.
Кавун, там ще є райдужна вибухівка, точніше навіть дві різні райдужні вибухівки.
Так, одну в руці я вже тримаю. Так, друзі, запальничка в нас є, тому можемо зараз її підпалити. Давайте поставимо її десь ось тут, підпалимо і, напевно, краще зараз відійти якомога далі. Ось таким чином відходимо. Я думаю, що нормально. І що це таке? Частина мого світу, друзі, стала райдужною, подивіться. Тут і блоки замінилися, бачите? Навіть листва на деревах, дерево саме, кущі, і що там кущі? Навіть квітки, друзі, замінилися на райдужні, бачите? Доволі така прикольна вибухівка, але вона ледь не пошкодила наше село, тому давайте зараз відійдемо від нашого села і взірвемо наступну ось цю вибухівку. Поставимо її одразу десь ось тут, бачите, друзі, вона також різнокольорова, так, підпалимо і одразу також починаємо тікати, тому що я не знаю, які наслідки зараз будуть Дерева ще й всі заважають, я не можу спокійно втікти. Постривайте, ну, друзі, що це за хаос відбувається? Що це таке? Мій комп'ютер зараз зірветься, друзі. Подивіться на ці стоп-кадри. Так, я зрозумів, що ця вибухівка робить. Коли вона вибухає, вона спавне за собою мільйони звичайних вибухівок. Ну ви самі це тільки що бачили, і ось наслідки цього вибуху. Вони дійсно вражають. Добре, що я все ж таки здогадався відійти від нашого села, інакше його б також пошкодило цим масштабним вибухом, але з селом все нормально. І настав час відкривати ось цю кріперську скриню, селян, що в ній?
Так ти сам можеш це перевірити, до речі, доволі цікава скриня.
Ну що ж, добре, тоді відкриваємо її, нічого собі так. Я наскільки зрозумів, мені зараз треба звільнити місце в моєму інвентарі.
А, до речі, так, забув тебе про це попередити, але це того варте.
Ну що ж, тепер я готовий. Давайте, друзі, забирати всі ці яйця спавну мобів, яких тут 25, напевно.
Плюс-мінус так, і це все абсолютно різні кріпери, яких ти ніколи не бачив.
Це все зрозуміло, але також в скрині була ось така установка, не знаю, навіщо вона.
За допомогою неї ти можеш налаштовувати фейерверки.
А ну я зараз це і перевірю. Так, тривалість польоту. Якісь саме можемо, бачите, фейерверки увімкнути. О, давайте ось цей, знаєте, кріпероподібний. Тривалість польоту давайте зробимо 3. І готово. Так, тепер важіль активуємо, і зараз вони повинні летіти, і зараз будуть кріперські. Ось ці, бачите, полетіли, полетіли. І всі вони дійсно кріперські, друзі, подивіться. З головою кріпера виглядає дійсно доволі круто. В нас скриня кріпера і фейерверки також ось такі кріперські. Звучить цілком логічно, але зараз, друзі, треба перевіряти кріперів, і це якийсь рожевий, це кріпер пічка, не взривайся, кажу тобі. Я просто хочу швидесенько на них подивитися, якийсь жовтий. Їх тут 25, і тому будемо дивитися на них швидесенько. Я одного заспавнив, а їх тут 5 з'явилося, друзі. Напевно, один з них справжній, а всі інші не справжні. А інакше не розумію, чому їх одразу 5 з'явилося. Це в нас Ендер Кріпер, до речі, бачите, такий чорно-фіолетовий. А це що за кріпер? А, ну зрозуміло, кріпер земля. Точніше, ґрунт, так, цей взагалі чомусь на сонці палає і кудись телепортувався. І таке буває, а це в нас кріпер печиво, і нехай навіть взірветься, і бачите, <laughs> на його місці з'явилося звичайне печиво. Так, а це в нас кріпер торт. Я також хочу, щоб він вибухнув. Давай, друже, вибухай, і зараз з'явиться торт, це прикольно. До речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, якого числа ви дивитеся це відео. Знімаю я його 18 липня. Ну а ви в коментарях напишіть, якого числа ви дивитеся це відео. Замовляли нову партію кріперів. Подивіться, друзі, це кріпер феєрверк. Мені також цікаво, нехай вибухне, і на його місці з'явився кріперський феєрверк. Це в нас кріпер вогонь, також нехай вибухає. Ауч! Добре, це була помилка. Чи не помилка, але на це просто треба було подивитися. Це взагалі, подивіться, кріпер павук, друзі. Якщо звернути увагу на його лапи, одразу зрозуміло, що це павук. Тут навіть є зомбі-кріпер, не знаю, чому він зомбі, але так. Колір в нього доволі дивний, це в нас взагалі якийсь... Стоп, стоп, стоп!
Чому він такий швидкий? Друзі, він мене лякає. Це як взагалі? Досить мене лякати. Це типу привид кріпер чи що? Не треба, не треба. Ну добре, нехай вже вибухне, якщо так захоче. Все, вибухнув і постривайте, нічого поганого не зробив. Водяний кріпер, друзі, бачите? Зараз, напевно, вода повинна з'явитися. Я так думаю, так, друзі, з'явилася вода. Кріпер з каміння, ви зараз серйозно? А ну давай вибухне, навіть цікаво, що зараз станеться. Каміння з'явилося. Ні.
Як же кавун радіє, але це він ще не всі скрині відкрив. Далі більше.
Залишилося, друзі, ще декілька. Цей взагалі якийсь рожевий. Ну добре, вибухни, вибухни. І стоп, що? Стоп, як так? Інколи бувають моменти, коли хочеться передивитися. Бачите, друзі, він взлітає, бачите, і приземляється, і стається вибух. Один з найцікавіших кріперів за сьогодні. Так, цей взагалі вибухівку кидає, серйозно? Також, до речі, доволі прикольно, а постривайте, їх декілька, ні, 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 не роби цього, не роби цього, зупинись, будь ласка. Фух, я просто в шоці. Так, це взагалі що за кріпер такий жовтий? Ну добре, вибухай вже, і ауч, блискавка вдарила. Так, це в нас взагалі якийсь сніжний кріпер. Ну добре, вибухне і з'явиться сніг. Ого, скільки його! Слухайте, ну вони неймовірні. Ці кріпери дійсно просто неймовірні. Цей магмовий, і щось мені здається, що краще не давати йому вибухати. Так, тому що з'явилася лава. Фізичний кріпер, я не знаю, чому він фізичний, але що? Типу, нічого, здається, не сталося. Але перевіримо це ще раз і... А, ну мене, типу, відштовхнуло. Як і інших, до речі, мобів. І давайте ось цього останнього. Він виглядає як звичайний, але чомусь в нього голова була перевернута серйозно. І він тут, як ви бачите, трохи перевернув нам навіть світ. Ось звідси він взяв каміння та ґрунт і перемістив його сюди, нагору. Це було доволі круто, але я ще не закінчив.
Так, кавун, в тебе ще дві скрині залишилися.
Ну що ж, відкриваємо цю скриню за 10 тисяч гривень. Це у нас кактусова скриня. Забираємо, друзі, все, що тут тільки є. Вау, подивіться, в мене навіть є кактусовий меч, а також, друзі, кактусове кайло. Цікаво, як воно буде копати. Ми це зараз і перевіримо. І, до речі, супер швидко, ви знаєте? Коли я копаю, воно мене б'є. Бачите, друзі, бачите? Ось трохи-трохи, але все ж таки б'є. Навіть серця зносяться потрохи. А, ну і, до речі, кайло зламалося. Також тут є кактусовий верстак, який ми, звичайно, можемо відкрити, щось в ньому скрафтити. І цікаво перевірити кактусовий меч. О, б'ємо, б'ємо вівцю і знищимо її доволі швидко. А якщо ось цю, наприклад, ну, до речі, так. Ну, хоча б меч нас не б'є. Тут навіть є кактусова вибухівка, але про неї пізніше. Давайте спочатку заспавнимо голема із кактуса. Хто тут ще є? Свинка з кактусу, друзі, подивіться, слухайте, мені ці моби подобаються. Вівця також. Слайм з кактусу. І кріпер з кактусу. А нехай взірветься, давай, давай, друже, взривайся, і голки починають падати. Подивіться, як голем починає слаймів бити. Нормально. Кактусова корова в нас також є. Бачите, друзі, на ній кактуси ростуть.
Це що таке? Щось дивне, так, а це в нас хто? Ще один голем з кактусу, це типу повинен бути сніжний голем, але він з кактусу, як ви бачите. Також павук з кактусу, друзі, подивіться на нього, просто в нього навіть очей немає. Замість тіла в нього кактус. І скелетон з кактусу. Чомусь він, до речі, провалюється вниз, а ні, це нормально, до речі, б'є, нічого собі він відкидає. Так, треба взяти наш меч і помститися йому. Ось так, ось так, нічого собі в нього здоров'я. Фух, здається, готово. А тепер, друзі, ставимо кактусову вибухівку, підпалюємо і, напевно, тікати не треба, тому що зараз голки будуть вилітати. Я вгадав чи не вгадав? Так, друзі, вгадав. Але треба поставити їх багато, багато, дуже багато. Ось таким чином підпалюємо абсолютно всі, щоб голок стало ще більше. Давай, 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 давай. І, ну, якось, знаєте, не епічно це було. Тому я пропоную відкривати наступну скриню. Мені все відео було цікаво, що ж в ній такого знаходиться, чому вона коштує цілих 100 тисяч гривень.
Ну ось зараз в тебе є змога це дізнатися, тому давай.
Інвентар в мене вже пустий, тому, друзі, відкриваємо цю нічого собі гігантську скриню і заберемо все, що тут тільки є. Речей тут, до речі, не супер багато, але всі ці речі треба перевірити. Стоп, постривайте, тут є принтер з селяна, він буде працювати?
Звичайно, можеш його під'єднати до роутера разом з ноутбуком і щось собі надрукувати.
Постривай, постривай, це повинно бути цікаво. Давайте спочатку розкладемо ці столи, також поставимо стілець і на нього, друзі, вже ставимо ось цей принтер. Дуже навіть добре, а також ставимо ноутбук і, напевно, роутер треба поставити. Беремо звичайний папір і давайте, друзі, складаємо його в принтер. Бачите, бачите, збільшується папір тут. Так, це, напевно, треба під'єднати до роутера. Так, ми під'єднали принтер до роутера. Тепер сідаємо, друзі, відкриваємо спочатку цей ноутбук, тепер вже сідаємо. Ну і що ж, нам треба під'єднатися ось так по Wi-Fi, як ви бачите, до роутера, здається, готово. Так, тепер треба зайти в цей магазин і ось, треба завантажити ось це. Це в нас додаток до принтера. Ось, друзі, завантажуємо. Тепер відкриваємо його. Ось тут треба назву вигадати, нехай буде один. Так, і давайте спробуємо щось тут намалювати. Беремо пензлик і ось, дивіться, я навіть тут можу написати К, це дивне К, але добре. Вун, хочу кавун тут написати, ось таким чином. І, здається, готово. Так, і тепер надрукувати. Напевно, ось треба вибрати наш принтер. Натискаємо і давайте дивитися одразу. О, бачите, друзі, воно дійсно друкується. Ось, дивіться, дивіться, як це працює. Слухайте, це доволі прикольно. А я зможу потім забрати цей папір? Ну, скоріш за все, що так. Слухайте, прикольно, подивіться, ще, ще більше. І, здається, готово, так. І я собі його забрав. Але ж давайте перевіряти інші тут речі. Так, в мене є ось це. Гак такий спеціальний. Давайте кидаємо, і ви бачили, як я тільки що підлетів. Просто, просто за одну секунду. А якщо, наприклад, на ось цей будинок закидаємо, ні, постривайте, но я в лаву не хочу, перекинув. Давайте ще раз спробуємо. На ось той будинок і полетів, полетів, полетів. Кавуни, що це зі мною відбувається, друзі? Я, здається, просто застряг. Але так, за допомогою цього гака можна потрапити куди тільки завгодно. Ось я закинув і зараз повинен опинитися на будинку. Ось таким чином. Слухай, селян, непогані такі речі.
Так ти ще не на все подивився.
Знаю, але одразу вирішив зробити тобі комплімент. І, от, друзі, тут навіть є ось така автівка, вау!
Кавун, це найдорожча автівка у світі, будь з нею обережніше.
Так, селян, я тебе зрозумів, сідаємо, друзі, в неї. Так, постривайте, нам треба залити зараз паливо, дуже навіть добре, і ми можемо поїхати. Так, максимальну швидкість, друзі, обов'язково зараз треба зробити, а інакше це буде не перевірка автівки, нічого собі, вона навіть по воді спокійнесенько ось так їде. Друзі, треба зупинятися, треба дуже зараз сильно зупинятися, як же це довго, але, здається, ми з вами її зберегли. Слухайте, там швидкість була просто якась нереально, нереально неймовірна. Але ми впоралися, виглядає вона, звичайно, супер класно. Не дивно, що вона знаходиться в такій скрині.
На робота ще подивись.
Та пам'ятаю я про твого робота. Ось, до речі, він. Давайте, друзі, також його десь ось тут заспавнимо. І нічого собі так. А я можу на нього залізти якось? О, друзі, дійсно, бачите, заліз. Можу піднімати йому руки, бачите? Так, а вниз? Складне в нього керування, якщо чесно. Але так керувати, як ви бачите, я їм спокійнесенько можу. Просто нічого не видно через його великі розміри. Стрибки в нього якісь звичайні. Не знаю, навіщо він потрібен. Це робот, але також виглядає доволі-доволі прикольно. Так, друзі, я підійшов до наших з вами скринь. І я хотів би вас запитати, яка скриня вам сподобалася більше всього. Перша скриня була з грошима, які, звичайно, не справжні. До речі, був ще цей гриль, який, на жаль, нічого не смаже. Також скриня дівчат була райдужна, скриня з кріперами, кактусова скриня і ось ця остання діамантова, яка вам сподобалася більше всього.
Ну а тобі яка більше сподобалася?
Всі вони різні, насправді обирати якусь одну доволі складно, тому що ми і на вибухи дивилися, і на велику кількість людей, і так далі, і так далі.
Але ж, кавун, все одно треба обрати.
Ну як тобі сказати, нехай це буде ось ця скриня кріперів, тому що ми подивилися на купу різних кріперів. Якісь вибухають і на своєму місці залишають печиво. Якісь взагалі взлітають, потім приземляються і стається вибух. Ну тобто, дійсно, ось ці кріпери мені сподобалися більше.
Так як я складав всі ці речі в ці скрині, я хочу сказати, що мені більше сподобалася скриня дівчат.
А, ну селяно, тут з тобою все зрозуміло, ти любиш, щоб дівчата, напевно, за тобою побігали.
Ні, ну а що, доволі прикольно.
Ну, кому як, селян. Тому, друзі, відповідайте на це запитання, яка скриня вам сподобалася більше.
До речі, якщо хочете, щоб я зробив ще 6 скринь, подібних цим, обов'язково напишіть про це у коментарях, це для мене важливо.
Не знаю, селян, як глядачі, але я б точно подивився на наступні 6 скринь. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, всім до побачення.
І про мене забув, ну молодець, кавун, так, друзі, до нових зустрічей!